День добрий, шановні друзі, вороги, слава Україні і, як завжди, смерть ворогам, бо забадали вже оці кацапи, падають та падають каби на Харків, та й не тільки на Харків, і світла нема. Так що вибачте, якщо щось тут не буде, буде вам погано видно, але спробую. Що тут таке? Виникло в мене якраз е, таке бажання, от я вже казав, маю ось таку зарядну станцію. Це мені друг Сергій підігнав. Трошки так в кредит пішов на зустріч. Але скажу одразу, вона на триста ват. Тому скажу одразу, це не про що. Ну, в мене стоять інвертори, правда, на дванадцять, на, я вже казав, на три кіловата і на два кіловата від акумів. Зараз дружина, якщо захоче, зможе дивитись. Інтернет працює, док-станція, роутер, ну все. Але виникло таке бажання в мене. Але трошки зроблю прохання таке. Якщо хто щось має, якусь технічну літературу на оцю Румію, зарядну станцію, мені треба таке вияснити питання. Бо я писав вже хлопцям, які ремонтують оці станції. Е, є такий варіант чи ні використання, коли можна від акума з певним струмом підмішувати, коли працює сама станція. Бо я від панелей сонячних ставив е, її на зарядку без, без контролера треба, щоб усі вісімнадцять-двадцять вольт, які дає сонячна панель, але не більше, ніж сто ват потужність. Ну, якщо взяти двадцять і сто ват, то це, скажу, двадцять вольт і сто ват, то це, самі розумієте, не більше п'яти ампер. Тому я вирішив, що зробити. Е, не собі, це так вийшло попутно. З'явився в мене замовник такий хитрий.
В лапках Любомир. Він каже: зробіть мені, Анатолійович, для моєї дівчини ось таку повишайку, щоб можна було від акумулятора літій-іонного, можна і від гелєвого, можна і від свинцевого, тягового, який буде у вас акум залізофосфатний, щоб вона могла заряджати свій ноут. Е, у ни-, у нього Asus. Е, судя з того, що написано на блоку живлення, там, е, десь близько чотирьох ампер і дев'ятнадцять, як завжди, з половиною вольт. Ну, будемо брати туди-сюди, виходить десь близько вісімдесят-дев'яносто ватт. Тому я вирішив для нього заказати ось таку гарну повишайку на T L чотириста дев'яносто чотири. Але хто з нею стикався, знає, що тут дуже багато є поганих моментів. А які? Якщо знижується напруга живлення самого ось такого модуля, то він може жахнути усі вісімдесят вольт на зарядку, ну і, звісно, буде гаплик зарядці, та й ноутбуку, ноутбуку теж. Тому я вирішив для Любомира придбати ось таку повишайку. І одразу собі я буду робити теж на Т Л-ці ось таку повишайку. Не буду користуватися вже, х-, хоча порахую, бо скажу одразу, е, сто п'ятдесят — сто сорок гривень, що я на О Л Ікс заплатив, це, мабуть, я і не влізу, якщо буду купувати собі усе травити, паяти. І що я одразу зробив? Ну, як ви розумієте, стояли ось такі радіатори. Це не про що. Вони ніякі. І я вже випаяв і скажу одразу, і не дивився, який тут стоїть транзистор на розкачку. Е, я поставив одразу тридцять два нуль п'ять. Він працює до сорока вольт, а мені треба дев'ятнадцять з половиною. Але він потужніше, і я знаю, що ці транзюки в мене вже перевірені. І одразу двадцять сто збірку я прибрав і поставив, е, зараз більше окуляра одіну, бо вже не пам'ятаю, чи на сорок, чи на п'ятдесят ампер.
шістдесят, шістдесят S P Q сто п'ятдесят. Скажу одразу, саме велике навантаження йде ось на діодну зборку. Тому я вирішив одразу усе це замінити і поставити свої радіатори. Якщо уважно подивитись і хто буде розбирати, ой, цю чудову платку. Коротше, узкоглазі взяли, запаяли по самі не балуй і діодну зборку, і транзистор. Так що аж корпус впирався в саму плату. Тому була проблема відкрутити, але я добре відкрутив. І зняти. Ну, завдяки маю ось такі з капельниці голки. Я швиденько все зробив. Але вияснилась така ситуація. Що вони зробили? Не круглий отвір, а ось так зроблений пазом. Тому я навіть і надфілем не працював. Діод дуже чудово становиться на місце, де стояв діод. Нічого не треба тут свердлити, пиляти, добре входить. І вимушений був, я маю ось такий п'ятірку добрий е, алюміній і зробив крепіж для того, щоб зафіксувати радіатор. Він у три рази важче, ніж оці два, тому тепло буде відводити добре. Я вже робив е, трошки більше, ось такий, ось така була пластинка. І добре, ну от, майже ось така була. У мене на блоку живлення триста ват на І Р двадцять один п'ятдесят шість і добре відводило тепло. Тому, коли я став перебирати різні радіатори, які я тут маю, жоден мені не підходив. Ну, такий добре, але треба було пиляти, бо впирався в конденсатори. І вийшла б отака бабеха, що не дуже добре. Ну, з модулем я вже в другому фільмі, коли усе зберу, бо мені залишилось трошки тут попаяти. Але я зараз зможу вімкнути через зарядну станцію блок живлення, і ми з вами завершимо фільм. Єдине, що я можу сказати, значить, давайте так, я зроблю На десять поставлю вольт. І ви так почуєте. Давайте я зараз зроблю ось так. Не встиг припаяти я до цієї лобуди. Ну, от як ви бачите, це я вже потім, кому буде цікаво, я потім розповім. Тут треба ще впаяти світлодіоди два, що один показує, що блок живлення працює, а інший буде загорятись тоді, коли блок живлення від акумулятора буде відключати, буде відключати саму, саму повишайку. Ну, от ви бачите, пишіть зараз на десять вольт, і я буду повільно прибирати. Зараз дев'ять. Зараз, зараз. Щось ти тут в мене. От, працює. Так. Один замкнутий, другий ні. От тепер зараз. Так. Все підключено і воно включилось. Як ви чуєте, усе пищить. Зараз десять я спеціально зробив, щоб довго не крутити ручку. І тепер, повірте мені на слово, але давайте я зараз зроблю, виключу і зроблю трошки по-іншому. Хай пищить, ось будемо так дивитись. <clears throat> Як ви бачите, дев'ять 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 нуль. Ну, на моєму блоку живлення е, десять. Ну, різниця сота, це нічого не значить. Тому давайте так. Зараз, до речі, релюшка потребує тридцять вісім міліампер. От так зараз в мене буде йти зарядка. Підключається через релюшку, через контакти, і йде зарядка, йде напруга на повишайку. Отак буде працювати. І ви бачите, яка тут напруга, і я починаю зменшувати.
Все. дев'ять сімдесят п'ять. Ну, вважайте, дев'ять сімдесят п'ять. Все. У нас відключило. Це щоб акум наш все, а ну, десять, десять він включається. Тому я виключаю. Не варто мені, щоб воно все забирало. І, як ви бачите, все добре працює. Зараз я усе це, давайте, мабуть, трошки розберу і покажу. Якщо кому треба, то я зроблю ще один фільм для того, щоб можна було вам роз'яснити. Але я спробую зараз під завершення фільму, так, на пальцях розказати. Що тут таке? Релюшка, транзюк вісімсот чотирнадцятий. Я маю тут ще з вісімдесят другого чи третього року от таку. Це сімнадцятий, а це чотирнадцятий. Самі розумієте, що можна і так, і так. Це через емітер буде, а це буде через колектор. Стабілітрон, який обмежує виключення. І далі ключ, звичайний ключ на ось такому транзисторі. Е, я не даремно вам сказав, що сама мікросхема, сама реле потребує, ну, хай буде сорок міліампер. Це дуже-дуже-дуже мало, якщо брати до уваги, що акум, ну, може бути від дванадцяти ампер і більше. Тому це так, ні про що. Ну і все, мабуть. Я, якщо буд-, напишете мені, я потім зроблю ще один фільм, коли вже все с-, зберу, то можу потім вам показати, як воно і що. І наостанок ще раз повторюсь, якщо хто що чув про таку румію, хай мені напише. Дякую вам, хлопці. Слава Україні!